Олександр Єрмошин, знаний у Бердичеві волонтер і свого часу координатор «Крил Фенікса», пішов до армії. Таке рішення чоловік прийняв для себе після півторарічного волонтерства і регулярних поїздок на схід до військових. Службу проходитиме в одному з гарматних дивізіонів водієм у званні рядового. Хоча у минулому, зізнався, відкосив від армії.
Було таке, було так. Я відкосив від армії, мене не взяли. От, потім мене це питання не турбувало. Зараз я все як положено по закону пройшов медкомісію, пройшов всіх лікарів. Нормально, здоровий. Ну, я пішов сам в воєнкомат, попросив, щоб мене забрали на нашу рідну бригаду. От, мені виписали повістку, і, ну, реакція була така трошки здивована, тому що в воєнкоматі, воєнком люди знають, чим займаюся, і питали, чи я вже остаточно вирішив, що так багато приношу допомоги. Ну, я пояснив, що справляється без мене, що якби моєї участі вже не потрібно. Я не покину волонтерську діяльність. Просто я буду займатися цим, знаходячись по місту, в зоні АТО, буду бачити нагальні проблеми.
Волонтерська робота, розповів Олександр, останнім часом пішла на спад. Люди стомилися і обсяг допомоги значно знизився. Тому дівчата у офісі і самі справляються. Крила Фенікса, запевняє, не покинув. У вільний від служби час, каже, допомогу з Бердичева, яку висилатимуть Фенікси, розподілятиме між хлопцями на передовій. Рідні волонтера військового звикли до того, що він буває вдома рідко. Тому рішення голови родини сприйняли нормально.
Моя родина звикла не бачити мене. Так що, що я в армії, що я волонтер, що так, що так. Нормально восприйняли. Хвилюються, звичайно, більше, ніж звичайно, але кому щось легко. Ніякої паніки, нічого, нормально. Всі служать, я відслужу. Нічим не краще і не хуже інших.
Чекаючи на виїзд в зону бойових дій, Олександр щоденно рахує години до відправки. Зізнається, не терпиться скоріше опинитися на сході. Разом із чоловіком поїде і його зброя, якою волонтера нагородили на державному рівні.
Нагородний пістолет ТТ, мені його нагородили ним, і я заберу його з собою.
Про повернення додому рядовий Єрмошин пообіцяв сповістити. Не сумнівається, довго чекати не доведеться. Мир врешті має настати.